Доброго дня. Тема відео – фінансові показники банку. Термін «фінансові показники банку» – це дані про поточний стан кредитної організації. Вони відображають продуктивність роботи і дають можливість робити прогнози розвитку банку. Щоб обчислити показники, необхідно проаналізувати звіти про прибуток і збиток, відомості про активи і пасиви, розрахунок банківського капіталу, інформацію про кредити і заборгованості. До основних фінансових показників кредитної організації відносять її активи, пасиви, банківський капітал і балансовий прибуток, а також збиток. Виходячи з цих даних, можна розрахувати рентабельність капіталу і активів, показник чистої процентної маржі та інші дані.